Handmade.
Привіт усім! З вами програма Handmade і з вами ваші ведучі Андрій.
І Лена, сьогодні ми повернулися до вас. Давно у нас не було таких програм «Годинники», з годинниками, так?
Ну. Причому ми сьогодні будемо суміщати не просто виробництво годинника, ми будемо це суміщати з технікою декупаж, але головний герой нашої сьогоднішньої програми, як це не дивно, сковорідка.
Сковорідка. Да, отак вона у нас трошки тут старенька, прогнута. Видать, знаєш, як бабусі, так об дідуся, знаєш.
Загалом, ну, вже така, життя побило цю сковорідку трошки, і її шкода викидати все ж таки. Тому ми вирішили її перетворити на годинник. Саме цим ми і будемо сьогодні займатися. Тож сьогодні нам потрібно буде для нашого витвору.
Ну, власне, сама сковорідка, годинниковий механізм, його можна як купити, а можна взяти старий годинник, його просто звідти виковиряти.
Якщо ваш годинник на кухні вам набрид, так само, як і ваша сковорідка, ви можете об'єднати ці два девайси і отримаєте один новий. Крім того, нам знадобиться дуже важливий сьогодні інструмент – це свердло по металу. Ну і дрель зі свердлом по металу, так.
Дрель зі сверлом по металу, да. Ну, в принципі, можна так, знаєш, так тиждень ковиряти сверлом і, може, проткнеш дірку. Ось, далі нам потрібен буде весь матеріал для декупажу.
Декупаж. Власне, серветка. Ми сьогодні обрали таку дещо в стилі арт-деко. Ну і, власне, такої кухонної тематики. Вона у нас ось така гарнюня. Саме вона буде основою для нашого годинника в плані декору. А крім того, нам знадобиться, звісно ж, клей для декупажу, ґрунтовка. Нам знадобиться трошечки фарби для того, щоб дати відтінку і тону. Нам знадобиться сьогодні також лак. Ви зможете...
Ну, це вже в самому кінці для фінішу.
Так. Власне, про нього теж треба згадати. Нам потрібен буде лак або акриловий, або звичайний аерозольний. Власне, можемо починати.
Да, і починаємо.
Розпочнемо ми з того, напевно, що ми, Андрюша, просвердлимо дирку. <laughs>
Говорили, балакали.
А, да.
Ще раз запам'ятайте, дирка там, а ми просверлимо отвір.
Дырка — это отверстие неправильной формы.
В носках дырка. В сковородке дырки не может быть.
Почнемо ми, напевне, з того, що ти, Андрюша, зробиш отвір у нашій сковорідці для того, щоб встромити туди годинниковий механізм, прилаштувати його.
Да. Да. Давай. Ми беремо нашу дріль. Беремо наше сверло такого діаметру, щоб у нас в цей отвір майбутній пройшов ось сама широка, самий більший діаметр нашого годинникового механізму, щоб пройшов той отвір.
Годинниковий механізм ось. Оця голівка для стрілок. Оскільки ми будемо прикрашати і декорувати ось цю нижню частину сковорідки, то свердлити ми будемо саме з цієї сторони, так, щоб у нас не було ніяких гострих кутів, гострих країв у нашого отвору.
Угу. Плюс-мінус. Так, є.
Є?
Є. Але нам треба зараз отут цю всю каку.
Зашкурити.
Да.
Знаєш, Андрюш, ти зараз робиш те, що забороняється взагалі робити зі сковорідками. Їх не можна дуже сильно терти, особливо дуже, <laughs> дуже абразивними штуками. Ти знаєш, Андрюш, я тобі хочу
Чи ти постійно кажеш, чи я знаю? Він постійно каже, ти знаєш, ти знаєш, ти знаєш, ти знаєш.
Ну, потім, тому що ти, може, знаєш, а може не знаєш. А тепер, Андрюш, візьми ще раз той шматочок наждачного паперу і трошечки шліфани ту поверхню задньої сковорідки, тому що нам її потрібно буде нормально покривати ґрунтовкою. І для того, щоб все було у нас гарненько та рівненько, її треба теж трошечки шліфанути.
Знаєте, тут маленький нюанс. Якщо у нас сковорідка така закопчена, така жиром, от, треба брати наждачний папір дуже крупний.
Угу.
Ось. Ну, тут у нас є такі погорілості.
Трошечки. Нам, в принципі, тут вистачить і звичайного дрібного.
Ні, давай візьмемо великий, великий раз.
Але нам все одно...
Великий раз-два тернув і все порядок.
Але все одно нам потрібно буде пройтися дрібною наждачкою для того, щоб у неї поверхня була рівна і у нас гарненько все лягло.
Все, стартуємо.
Да?
До речі, хто не хоче таке робити, можна прийти на будь-який ринок, і на будь-якому ринку є такий дідуль, який сидить і так оці шкрябалки продає, знаєш. До нього можна підійти, дати йому, я не знаю, там 20-30 гривень, лишити сковорідку, і він її витрив аж до самого білого.
Ми зашкурили майже повністю нашу сковорідку.
Але крупним наждаком.
Тепер нам залишилось пройтись по нею, по неї, по ним.
По сковорідці.
По ній. Так.
По сковорідці пройтися більш дрібною, ну, більш дрібним наждачним папером.
Так, щоб вона була більш гладенькою.
Скажімо так, полірнути.
Так, а поки я буду це робити, Андрюха у нас відкручує ручку.
Да, я відкручу ручку.
Для чого?
От, вона болтається, її можна або докрутити, щоб вона не болталася.
Угу.
От, але перед тим, як докручувати, ми її викрутимо. І так як у нас стрілки майбутнього годинника будуть червоного кольору, ми оцю частину також підфарбуємо в червоний колір.
Для того, щоб у нас все було гарненько видно. І стрілки, і уявний циферблат. Ну, а поки Андрюха у нас відкручує ручку сковорідки, а я буду її шліфувати, ми вам пропонуємо подивитися наш перший сюжет.
Handmade.
Кухня без хорошої сковороди немислима. Зазирнувши в будь-який магазин побутових товарів, ми бачимо величезний вибір одного із найголовніших кухонних предметів. І основну їх частину складають сковорідки з тефлоновим покриттям. Невже чавунна сковорідка, сковорідка бабусиної молодості може бути невдячно забута і зникнути із століття нинішнього? Ще в давнину сковорідкою служив звичайний плаский камінь, розігрітий на вогні. Швидше за все, це і є найпримітивніший прообраз цього посуду. Така пательня в історії з'явилася значно раніше, ніж посуд, в який люди стали варити їжу. На самому початку смажити щонебудь на такій сковорідці було неможливо, так як їжа не жарилася, а сушилася. Але минув час, і люди здогадалися зробити в ній поглиблення, надавши форму, яка для нас більш звична. З розвитком гончарної технології відбувалося удосконалення і сковорідок. І навіть тоді, коли для виготовлення посуду стали застосовувати метал, люди деяких культур продовжували користуватися глиняними сковорідками. Наприклад, в Грузії все ще випікають хліб на глиняній кеци. З появою посуду з металу люди отримали можливість готувати їжу у фритюрі. Були також глибокі сковорідки, які мали химерні форми. Так, наприклад, казан, його теж слід вважати сковорідкою. На чавунні сковорідки попит великий і в наш час, так як відмінною властивістю чавуну є його антипригарність. Був час, коли вони були витіснені сковорідками зі сталі та алюмінію, але у них є істотні недоліки. Вони легко піддаються деформації і підгорілу їжу віддерти від їх поверхні досить проблематично. Завдяки сучасним технологіям були придумані сковороди, що мають спеціальне антипригарне покриття. Це стало унікальним винаходом людства, що дозволило готувати їжу без додавання масла. В наші дні відшукати кухню, яка не має такої сковороди, практично неможливо. Для виготовлення антипригарного покриття використовується пластмаса з її унікальними властивостями. Її називають тефлон. Тефлонові сковорідки дуже практичні. Їжа, приготована на них, не тільки здорова, але й смачна. До того ж, мити їх досить просто. Головне, їх не можна терти жорсткими губками та алюмінієвими тертушками. Це руйнує тефлон. Наступним новітнім винаходом в історії сковороди став керамічний матеріал. Для виготовлення такого посуду використовують литий алюміній, а з титанокераміки роблять його антипригарне покриття. Вважається, що термін служби цих сковорідок найдовший, однак і коштують вони на порядок дорожче за інші.
Handmade.
Отож, не так сталося, як гадалося, все ж таки сковорідки роблять нас на совість і прикручують ручки занадто міцно.
Не так сталося, як гадали. Я тобі скажу, то не так, як прикрутили, так як просто вона зі старості там закисла. Тобто, ну, не ручка, а сам, власне, сам болт.
Угу.
От, він там просто закис, от, і його.
І його відкрутити не вдалося. Тому ми зробили хід конем. Ми малярним скотчем звичайним заклеїли ті місця, де нам не потрібно, щоб потрапила фарба, і зафарбували ось цю основу ручки червоною фарбою. Так само ми пофарбували і стрілки нашого годинника. Це все у нас підсихає. Ну а поки воно тут сохне, ґрунтувати сковорідку.
Ну, а поки воно підсихає, ми можемо починати ґрунтувати нашу сковорідку звідси. Поки дійдемо сюди, якраз вже можна буде скотч знімати.
Так. Ось це можна, думаю, уже зняти.
Ні, лиши, нехай він ще буде, поки тут ґрунтуємо, сюди дійдемо, потім знімемо.
Ну, добре.
Якщо ви піклуєтесь про чистоту ваших рук, то рекомендуємо вам взяти рукавички для того, щоб покривати ґрунтовкою будь-яку поверхню. Звичайний ґрунт використовуємо, художній.
Ну, художній ґрунт, бо можуть використати і земельний ґрунт.
Ну, та ж я й кажу, звичайний художній. <laughs> Звичайний художній білий ґрунт. І вже звичним для нас способом, якщо ви дивитесь нашу програму вперше, то вбиваємо ґрунт у основу сковорідки.
Вбиваємо.
Ґрунтом ми покриваємо нашу сковорідку для того, щоб потім усі і клей, і серветка у нас лягли рівно і не просвічувалась, власне, ось ця чорнота, яка залишилась у нас від сковорідки,
Просто глядачі не знають, кому ми робимо цю сковорідку. А ті, кому ми її робимо, вони не люблять ретро. Хватимо їм уже ретро комп'ютер зробили.
які нам згадують по сьогоднішній день.
Вони просто ніхрена в ретро не розуміють.
Ну що, знімаємо цей скотч?
Да.
Давай.
Уже тут, як будеш ґрунтувати, то, як батюшки кажуть, будьмо уважні.
Обережно. Ми це зробимо. Тут, в принципі, у нас все одно буде ще серветка, тому тут можна, ну, дійсно дуже-дуже обережно, щоб не замастити ні ґрунтовкою, ні фарбою вже червону пофарбовану основу ручки. Ну, тут можна трошечки місця залишити. Ну що, у нас наша сковорідка покрита ґрунтовкою, стрілки пофарбовані.
Да, стрілки пофарбовані, картон пофарбований, механізм чекає.
Так.
Ну все, тепер ставимо, сушимо.
Тепер нам треба трошечки почекати, щоб висохла наша ґрунтовка. В принципі, часу це багато не займе.
Handmade.
Що ж, сковорідка у нас вже висохла, власне, ґрунтовка у нас вже висохла, тому можна приступати до декупажу основного моменту.
Да.
Для того, щоб приклеїти нашу серветку на сковорідку, нам потрібен спеціальний лак. Це лак клей, він спеціально продається в художніх салонах і він призначений спеціально для декупажу. Беремо пензлик. Краще за все використовувати достатньо товстенький такий і плаский. Їм найзручніше користуватися. Покриваємо добряче. Покриваємо спочатку середину, для того, щоб приклеювати серветку з середини і для того, щоб клей не висихав. Чому? Тому що якщо ми покриємо сковорідку зараз повністю клеєм, то він просто підсохне, ми не встигнемо приклеїти серветку, вона не закріпиться у нас. Андрюш, розгорни, будь ласка, серветку і відділи, будь ласка, верхній шар. Чим мені подобається декупаж, так це тим, що це дуже економний спосіб прикрасити будь-що у власному інтер'єрі або з предметів домашнього вжитку. Тому що матеріали Порівняно недорогі, а головне, що ці серветки вони продаються майже усюди. Якщо ви не знайдете навіть салон художній, де продаються всілякі такі серветки і декупажні карти, то ви можете абсолютно спокійно взяти, купити серветочки у супермаркеті і використовувати їх для декупажу. І так, накладаємо.
Дивися, щоб центр співпав.
Якщо ви використовуєте серветку не повністю, а тільки її частину якусь, і вам потрібно її рівненько закріпити, ви можете скористатися таким собі лайфхаком. Ми про нього якось згадували і навіть його використовували в одній із наших передач, коли ми робили ключницю. Тож ви можете зайти на наш офіційний сайт handmade.mtrk.com.ua і переглянути цю передачу. Ми використовували тоді звичайний канцелярський предмет, який називається файл. Його ми збризкували водою і закріплювали на ньому серветку. А потім цей файл ми перегортали обережно на поверхню, яку приклеювали, і воно у нас виходило дуже рівно все і без зайвих складочок.
Та лише ту складочку, загинай, складочки по-любому будуть.
Тут складочки по-любому будуть, тому що у нас поверхня сковорідки кругла, але ми їх розрівняємо пензликом, і це абсолютно не складає ніяких проблем. Ой. Розрівнювати серветку дійсно краще за все пензликом, для того, щоб не пірвати її. Вона все ж таки у нас дуже тоненька. До того ж всього, завдяки клею лаку вона вологою стає. Процес вкривання сковорідки клеєм у нас триває. А поки він триває, ми вам пропонуємо подивитися наш наступний сюжет.
Handmade.
Часом ми зовсім не звертаємо уваги на таку деталь в інтер'єрі, як годинник. І тим не менш, саме інтер'єрні годинники – це відмінний спосіб менш саме інтер'єрні години дизайнерських фантазій, а й елемент декору, який покликаний освіжити простір, надавши йому абсолютно нове звучання. На допомогу нам приходять поради дизайнерів і стилістів. Сьогодні особливою популярністю користуються годинники картини. Виробники пропонують моделі на будь-який смак і колір, так що підібрати ту єдину, яка ідеально доповнить певний інтер'єр, зовсім не важко. Для кухні – полотна з фруктами і кавою або чаєм. Для залу – авангард і романтика. Для спальні – репродукції картин великих художників. Існує аксіома: великі приміщення найбільш ефектно доповнять великі годинники. Однак вони здатні органічно вписатися і в крихітну кімнату. Головне – відвести їм провідну роль. До речі, великий годинник рекомендують і для дитячих кімнат, так як дітям простіше сприймати великі предмети, тому такі цифри їм буде зручніше вивчати. Для офісу і для кабінету підходять годинники, виконані зі сталі та скла.
Це підкреслить витриманість стилів хай-тек і мінімалізм. Дуже хорошим варіантом офісних або кабінетних годинників є модель Perpetuum mobile. Ця конструкція забезпечена оригінальним елементом, який допоможе розслабитися і заспокоїтися, коли це необхідно. Також існують годинники, які розміщують у ванних кімнатах, адже іноді і там хочеться знати, котра година, а наручний годинник або мобільний телефон погано переносять вологість. Тому розроблені спеціальні водонепроникні настінні годинники для ванної, які також стійкі і до перепадів температур. Масивний підлоговий годинник створить певну атмосферу в домі, облагородить приміщення і зробить його більш солідним і розкішним. Підлоговий інтер'єрний годинник має значні розміри, і тому для нього потрібно досить багато місця. Врахуйте це, обираючи модель. Що стосується стилю, то найчастіше зустрічаються класичні моделі. Аристократичний шик і розкіш – це про камінні годинники. Призначені для встановлення на спеціальній камінній поличці, вони витончені та елегантні. Для їх виготовлення використовують бронзу, мармур, фарфор, а для декору емаль, золото і камені, напівкоштовні і дорогоцінні. Немає справжнього каміна? Гідна альтернатива – його численні імітації, що користуються особливою популярністю в інтер'єрах невеликих квартир. Модний інтер'єр в англійському стилі доповнять вінтажні годинники. Як відомо, вінтаж передбачає поєднання сучасних і старовинних елементів. У дизайні вінтажних годинників характерне використання кованого металу, міді, дерева, кераміки, різних оздоблювальних тканин. Зробити інтер'єр більш креативним допоможуть незвичайні годинники. Вони стануть яскравим акцентом і внесуть родзинку навіть у найнудніше приміщення. Внесіть в інтер'єр трохи гумору, тоді і жити стане веселіше. Стане веселіше.
8.
Отож, друзі, у нас уже повністю вкрита наша сковорідка серветкою, і вона вже навіть висохла. Тому ми можемо переходити до наступного етапу – це вкривання лаком.
Да, це покривати лаком.
Поки Андрюша буде покривати це лаком, можемо сказати, що варто це робити на свіжому повітрі або ж у добре провітрюваному приміщенні. Все ж таки лак досить має такий неприємний аромат.
А ладно, може комусь і подобається, що ти сразу неприємний.
Ні, ну все ж таки, від нього може почати боліти голова. Особливо, якщо є малі діти вдома. Ще один маленький нюанс. Ми вкривали нашу сковорідку серветкою, яка була білою, з білою основою. І ми тому не покривали після ґрунту сковорідку ще якоюсь фарбою. Але є такий один секрет. Якщо ви будете вкривати серветку, яка буде мати за фон якийсь інший колір, то ви можете обрати або ж білий, або просто світлий, для того, щоб не перебивалося потім дуже сильно на серветку от нижній колір. Тобто, якщо у нас буде серветка, наприклад, бежевого кольору, то краще обрати все ж таки тон нижній, теж зробити таким пісочним, світло-бежевим. Для того
Ну, тобто фон підбирати під серветку.
під серветку, під основу серветки, так, тому що серветка, коли намокає від клею, вона стає напівпрозорою і буде не дуже гарно.
Ну, от все, так і скажи.
У нас тут все виходить так, як нам потрібно, як ми задумували, чітко. Так, тепер, Андрюш, напевно, все ж таки на вулицю.
Пішли.
Handmade.
В йодопроті?
Да. Отож, друзі, ось таким чином у нас виглядає наша сковорідка і майбутній годинник. Тепер він блискучий і дуже симпатично виглядає.
Так.
Мені дуже подобається. Тут не вистачає тільки механізму зі стрілками.
Механізму і стрілочок.
Угу. Цим ми зараз і будемо займатися. Зсередини ми чіпляємо механізм. Давай, може, спочатку
Беремо так, дивіться, саме живлення у нас іде внизу. У нас буде висіти сковорідка ось так. Тому живлення ми кріпимо ось так.
донизу. Так, 12 година у нас якраз по центру тут нашої червоної
Зараз яка? 3, 14, 13.
13. Угу.
Отак десь, да?
Угу. Так, Андрюш, давай ми трошечки проапгрейдимо наш годинник і зробимо такий орієнтовний циферблат. Ми зробимо його із таких червоних квадратиків, які ми зробили із червоного паперу і двостороннього скотча.
І двохсторонній скотч.
Причому скотч ми обрали досить такий товстенький, такий спінений такий трошки, для того, щоб вони були більш об'ємними. Постав, будь ласка, щоб...
Якраз, да, от чітко по центру, да.
Отож, у нас вийшов ось такий чудовий годинник в стилі арт-деко і трошечки з натяком на Енді Уорхола. <laughs> Він любитель у нас змішувати незмішуване. Червоний колір досить тут гарно пасує, ну, як на мене.
Да. І дивіться, якщо ми його перевернемо, то всередині можна робити всякі такі нички.
Нички.
Да. Тут можна так гроші так на двохсторонній скотч, тут можна, не знаю, тут золоті прикраси, тут можна заборонені речі.
У нас вийшов симпатичний годинник, і у нас вийшло все, як ми і планували. Все гарно видно, все гарно виблискує, і головне, <laughs> годинник працює, що не може не радувати. Завішати на стіну цей годинник дуже просто, в ручці у нас є отвір якраз спеціально для цього.
Да, у вас уже.
Все прекрасно. У нас все вийшло, можемо собі поплескати в долоньки. <laughs> Що ж, ми до вас повернемося вже наступного тижня разом із новими ідеями і новими проектами. Ну а
Якщо ви не бачили, як ми зробили цей годинник, ви можете його переглянути. Цю програму на нашому офіційному сайті handmade.mtrk.com.ua. Ну, цю і інші програми, або ж якщо ви майстер, заходьте на цей же сайт, переходьте в рубрику «Ваші пропозиції» і залишайте там свої заявки.
так само, як в цій ж рубриці ви можете залишати і свої ідеї, власне, які б ви хотіли, щоб ми втілили у нашій студії. Будемо дуже раді почитати їх. Ми побачимо з вами наступного тижня.
Ну, а ми наступного разу. І прощаємося з вами.
Щасливо вам!
Пока!